Спортивні ігри з вільної боротьби вважаються основним спортивним стартом року для учнівської молоді нашої країни. Фахівці взагалі прирівнюють цей масштабний захід до справжніх олімпійських змагань, адже за їх підсумком переможці та призери матимуть змогу виборювати право участі у чемпіонаті Європи та світу. До цієї вікової категорії відносять кадетів та юніорів. Щодо змагань, які відбулися у Кривому Розі, сюди долучився доволі представницький склад учасників з Дніпропетровська, Нікополя, Нікопольського району, Межової та велика кількість місцевих борців. За вакантні місця у складі збірної області у спортивних поєдинках сперечалися 62 юнака та 40 представниць прекрасної статі.
У девочек в составе сборной знакомые все лица, потому что практически весь основной состав — это наши криворожанки. А у мальчиков мы будем смотреть, совещание будет тренеров и выбирать 6 достойных людей. Ну, без конкуренции у нас пока два человека, даже три человека. Это Лазарев Богдан, Щербина Всеволод и Энрике Санчес. Также четвертый этот мальчик с Днепропетровска в 100 килограмм, Мандрыка. А два человека будем выбирать тренерским советом.
Это очень серьезные соревнования. Для меня они очень много значат. Ну, здесь нужна выдержка, сила воли, не падать духом, главное, морально держаться. Потому что, ну, как по мне, я могу человека морально убить. Он хоть и сильнее, ну, техника у него будет лучше, но он может сдаться морально. И за счет этого проиграет. Я готов, насколько я подготовлен. Каждый соперник достоин этого. И у каждого своя сила, своя техника, своя стратегия.
За 7 лет, ну, я здесь был уже два раза, получил два первых места. И так, и Димитров, Покровка ездил тоже первые места там, тоже занимал, ну так нормально. Надеюсь здесь победить.
Домашня обстановка стала по-справжньому сприятливою для чималої кількості криворіжців. Місцеві спортсменки практично повністю входять до складу команди з Дніпропетровщини. І свій високий клас вони вкотре довели перемогами, які їм надавали за беззаперечним рішенням суддівської колегії змагань. Юнацьке протиборство запам'яталося не менш видовищними поєдинками, де криворіжці також не пасли задніх та проявили справжні бійцівські якості. Серед абсолютних призерів четвертих спортивних ігор області від нашого міста Раїса Варварова, Лела Гурбанова, Аліна Колесник, Богдан Лазарєв, Всеволод Щербина, Данило Голік та Енріке Санчес.
В этом году насыщенный календарь соревнований. После игр школьников Украины будут Это основные, это по кадетам чемпионат Украины, отборочный на чемпионат Европы и мира. Также по юниорам наши дети уже участвуют, также отборочные чемпионат Украины для участия в чемпионате Европы и мира. Ну и так у нас уже Амельченко Татьяна будет выступать по взрослым. Поэтому соревнований много, будем стараться, стремиться достичь, поехать на чемпионат Европы или мира.
Отже, за підсумком обласних спортивних ігор серед школярів до складу дніпропетровської команди потрапили 12 борців. Серед них 6 юнаків та стільки ж дівчат у 20 вагових категоріях. Їм доведеться виборювати спортивний престиж нашого регіону на всеукраїнських спортивних іграх, перемога в яких є більш відповідальним та принциповим завданням.